Більшість українців активно стежить за подіями у світі, отримуючи інформацію переважно з новинних каналів. Люди обирають перегляд новин з різних джерел, і це залежить від віку, уподобань, рівня довіри до джерел інформації та технічного доступу.
М-студію позирав так мало деколи. Деколи в Фейсбуці позирав, які новини, бо інтересує, кажу, що ще в світі робить.
Дивлюся телебачення.
А, можливо, у Фейсбуці, Телеграмі дивитесь новини?
Ні, ні, тільки основні, таке основне, а то більше не дивлюся.
Студію дивлюся. Перший національний.
Читаю.
А де саме? Це Фейсбук, Телеграм, як обираєте?
Ну, новості у мене є забиті.
Молодь розповідає, новини впродовж дня найчастіше читають у соціальних мережах, увечері перемикаються на телебачення, а дорогою в авто вмикають радіо. Сучасна інформаційна поведінка – це мікс платформ, де кожна виконує свою роль.
Читаєте?
Ні.
Ну, читаємо, так, телеграм-канали, так.
Трохи, так. Я рідко. Да, офіційні, бо фейків дуже багато, да, це правда.
Офіційні канали, так. Більше в телеграм-каналах та новини.
Або в машині, якщо йде там радіо чи щось там, теж чуємо новини. Телеграм-канал.
Телеграм-канали. В більшості.
А як перевіряєте достовірність? Зараз дуже багато фейків.
В більшості ТСН просто дивлюся.
Телебачення, радіо не...
Телебачення.
Зрідка, коли, можливо, їду в машині, там бавить у когось, не знаю.
Сьогодні, коли технології дозволяють створювати фейки за лічені хвилини, все більше українців віддають перевагу новинам з перевірених та авторитетних джерел. Довіра до медіа стає не менш важливою, ніж швидкість подачі інформації. Тож після прочитання новин у соціальних мережах краяни обирають переглянути новини на регіональних чи центральних телеканалах, аби впевнитися у їхній достовірності.
Офіційні, да, офіційні, да. Само, само, само надіжне.
Передивляюся побагато де, співставляю потім уже.
Я знаю, які може бути фейки, які не може бути фейки.
Офіційні канали обираєте?
Да. Так що офіційне.
Офіційні канали. Так.
Тобто офіційні все-таки так обираєте?
Так. Ну, факти, ну, ICTV. Просто не в телевізорі, а в телеграм-каналі або в Фейсбуці ще може бути.
Фейків багато, да. Ну, я в основному на українські тільки заходжу, а на другі не заходжу.
Тільки офіційні обираєте?
Тільки офіційні.
Сьогодні українці використовують різноманітні платформи для отримання новин – від соціальних мереж і месенджерів до традиційного телебачення і радіо. Вибір джерел залежить від рівня довіри. Попри зростання популярності цифрових каналів, довіра до перевірених та авторитетних медіа залишається ключовим фактором для багатьох. Все ж в умовах інформаційної війни і поширення фейків українці все частіше поєднують швидкий перегляд новин у соцмережах із більш ґрунтовним аналізом на телебаченні.